Вони впритул підходять до позиції Донецького аеропорту. Це місце для них особливе. Там загинуло багато товаришів. Сьогодні бійці 90-го батальйону згадували своїх побратимів. Вони загинули в терміналі ще 20 січня, але поховали їх 40 днів тому. Пропозиції, які залишаються принциповими для українських захисників, Наталя Нагорна.
У него было две пары теплых сапог, и он одни дал мне. Благодаря сапогам Ивана Ивановича мои ноги остались в тепле.
Про свого краба вони згадують із теплом. Він загинув 20 січня. Сьогодні його поминають на батьківщині, на сороковинах. Бійці знають, десь там сумують рідні. Родини побратимів за час боїв за аеропорт стали рідними.
Знаю про его маму, про его сестру. Вот, поэтому я их всех знаю, а они меня нет.
Про їхнього Івана Зубкова згадують у рідній Деражні, а хлопці розгортають прапор рідного міста на передовій у Водяному.
Троє ми йшли як добровольці.
Ходили разом до дитсадка та школи.
В нього своя ізюмінка була, він такий був, ну типа як вожака трошки такий. Ну і такий він і тут був.
У 90-му батальйоні, а тепер уже 81-й бригаді багато хлопців з Хмельниччини. Боєць, якого бійці лагідно називають дядя Вова, везе нас на передову та згадує. Коли був в аеропорту, в нього народилася онука. Сам служив колись у Пскові і відчуває біль за кожного загиблого з їхнього батальйону та нерозуміння простих росіян.
Мені просто жалко, жалко від душі росіян, що вони не розуміють, що ми воюємо за свою країну, за свій народ, за свого внука, за свою внучку, за маму, за сестер. Ми за це воюємо.
Пейзаж більше підходить для фільму, не для війни, переконаний дядя Вова.
Не підходить, блін, Донеччина для війни. Так само донеччани не підходять для війни. І ми просто воюємо, блін, з тими загарбниками, які, блін, лізуть сюди. Самі не знають, чого вони лізуть. Терикони, висоти, гори. Це не значить, що треба воювати. Так, ми переходимо Донецьку трасу.
Бійці ведуть нас до позицій, які ще взимку були наші.
Тут усюди соняхи ще з минулого врожаю. Звичайно, забрати його звідси не було ніякої можливості. За цією посадкою вже старий термінал Донецького аеропорту, тому туди навіть голову висунути небезпечно.
Зі стежки ні кроку диверсійні групи теж підходять. Усюди можуть бути розтяжки. Показують старий термінал. Українське літо дозволяє бачити ворожі позиції.
Зеленка принесла користь і українським військовим. Через посадки можна підходити до позицій ворога майже впритул. Наприклад, звідси зараз видно старий термінал Донецького аеропорту.
У старому терміналі засіла банда терориста Мотороли. Звідти і б'ють по наших позиціях. Самого терориста, кажуть, наразі не чути.
Давно не бачив Моторолу? Скучив?
Мені кажеться, в нього Банди кінчили гроші.
Уже геть в іншому місці, далеко звідси, нарили собі нових укріплень.
Три наката. В три наката. Земля від взривів починає осипатися. Чим твердіша земля, тим довше проживемо. <laughs> Чим м'якша, <laughs> то ні. Так нас і вчили. Купай там, де твердіше. Будеш жити довше.
На зворотньому шляху боєць Ігор знаходить доказ – ця земля українська.
Це жовто-блакитна ленточка. У сепаратистів таких немає.
З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Микола Головко, ТСН 1+1.